Вітаю! Давно не було на каналі пружинно-поршневих пістолетів. Вирішив постріляти. Взяв Хатсан Мод двадцять п'ять, вживаний колись купував, огляд на каналі вже є. Кулі шершень нуль двадцять вісім нуль сорок ковпачки. Постріляю на десять метрів з опору, з рук. Подивимось, як полетять ковпачки. Це найпростіші, бюджетніші кулі. До речі, хто бажає, можете придбати в телеграмі, посилання в описі є. Пневматику теж, хто бажає, можете придбати. Побачимо, що покаже цей такий габаритний, типу як магнум, пістолет такими ковпачками. Пістолет не пристріляний, оскільки нещодавно і оптичний приціл стояв тут. Ну так, по фану ставив його. Зараз нуль двадцять вісім ковпачки, п'ять пострілів на десять метрів із ось такого упору. Запобіжник тут не автоматичний. Навіть не зрозуміло, куди воно там влучає. Може, треба було б пристріляти не на відео. Дуже легко справлятись, взводиться легко, стріляє також, пуск не тугий. Не тугий в порівнянні з іншими пневматичними пістолетами, такі як Blow H нуль один, огляд у мене теж на каналі є. Побачимо, що я там настріляв. Влучання один, два, три, чотири, п'ять. Підрозкидало. Купність приблизно тринадцять сантиметрів, якщо цей крайній враховувати, якщо його не рахувати, то десь шість сантиметрів по центрам нуль двадцять вісім шершень десять метрів. Та сама мішень, переніс наліпку дещо вище і накидаю зараз туди десять штук шершня нуль двадцять вісім. п'ять то були пристрілячні, типу такі. Зараз побачимо, що буде. Можна більш-менш темпово стріляти. Лише оці ковпачки, їх незручно споряджати, вони такі маленькі.
Може, тут прицілювання не зовсім ідеальне. Таке трохи як по вертикалі його підкидує. Після пострілу особливо. Хоча ми й бачимо, що розкидає в основному по вертикалі. Тут же, до речі, є компенсація віддачі така. Хто огляд не бачив. Наскільки вона допомагає, не знаю. Так, десятий постріл. Відстріляв, глянемо. Ось так накидало. Три тута і тут шість. Три і три. Купність приблизно вісім з половиною сантиметрів по центрам. До речі, тут і по горизонталі розкидали. Ну, шершні на десять метрів. Такий результат, думаю, цілком нормальний для них. Перестрілювати сенсу нема, краще, думаю, не стане. нуль сорок шершень. Ті самі ковпачки, але дещо важчі. Зазвичай вони трошки крупніше летять, але не з усієї пневматичної зброї. Побачимо, що вони нам покажуть. Вони хуже залазять, наче в ствола. Головне, щоб вилітали, щоб не застрягали. нуль сорок зазвичай енергію теж дуже менше показують, ніж нуль двадцять вісім, тому що у них якась цікава обтюрація. Знову відчувається, підкидає по вертикалі, а на мішень вже побачимо, що буде.
Остання десята куля. десять штук — це цілком достатньо для того, щоб оцінити купність. Відстріляв. Маємо такий результат. Цілився під зелене коло. Лягли ось так вони. Основна група, мабуть, тут. Середня точка влучання десь повідривала трохи. Якщо всі заміряти ось так, то дуже сильно розкидало, навіть дванадцять сантиметрів. Може, це і за відриви можна вважати. Але ось так вони лягають, десь там десять-дванадцять сантиметрів буде ними купність із схожого пістолету. До речі, дивіться, яка цікава дошка після багатьох сеансів стрільби з пневматики. Так, і тут нижче мішень також стояла. Тут різні кулі. І діаболо там, і ковпачки, якісь прошивали, якісь позастрягали, поплющили, різні. Ще цікаво постріляти з однієї руки без упору. Шершень нуль двадцять вісім. Буду більш-менш в темпі стріляти. Наскільки це можливо. В руках пістолет трошки теліпається, зрозуміло, що він зовсім не спортивний. Спробую щось накидати в напрямку мішені. десять метрів. Відстань не змінювалась. З руки стріляти відчувається не така впевненість, тому що воно все тіліпається. Воно і з опору не дуже впевнено, але... Але хто пам'ятає стрільбу з оптичним прицілом із цим Хатсаном двадцять п'ять, то там, як на мене, дуже крутий результат вийшов. Є, до речі, ще схожа модель, але з прикладом. Там суперчарджер, яка вона. Тому що пістолет сам він такий досить габаритний. Так, три кулі залишаються.
Потенціал куль настільки добрий, що можна що з упору, мабуть, що з руки стріляти. Результат буде подібний. Глянемо, що я там настріляв. Результат стрільби: влучили не всі десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось так. Купність десь дванадцять-тринадцять сантиметрів. Ну, шершень на хвилиночку нуль сорок з упору. Дещо такий результат дав, може трішки краще. Як на мене, з руки, значить, відстріляв добре. Але бачимо, кулі взагалі летять не найкраще, ковпачки з цього пістолету. У висновку можу сказати, що, як на мене, шершень ковпачок нуль двадцять вісім нуль сорок полетів не дуже. Для кращої впевненої стрільби треба брати форму діаболо. Ну, в принципі, це і так було зрозуміло. Але буває, що ковпачок більш-менш нормально летить, це дуже бюджетна куля. Для плінкінгу хіба що на якійсь маленькій відстані п'ять метрів може підійде. На десять навіть з упору, особисто у мене з цього пістолету був чималий розкид. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк, коментуйте та до наступних зустрічей.